Дрогобич. Там за- засудили на двадцять п'ять років.
Ой, слава Ісусу Христу! Я Михайло.
А великі Божі там.
А дідусь нас чує?
Не чує.
Не.
Чотирьох. Ходили ми в вертепі. Що написали в протоколах? Пели антисовєтські пісні, рихтували народ, народ для, до революції, написали протокол Дрогобич. Там за- засудили на двадцять п'ять років.
Скільки вам було років? За...
А мені було ві- вісімнадцять разів, ну і, і до двадцять п'ять років за- засудили, повітря трудовий рахрей, у, на, на то, у Караганду. Холод, холод, страшне трохи, ще за Сталіна. Як Сталін помер, трошки стало легше. Пізніше мене забрали, забрали на Воркуту. На Воркуту, на Воркуті було вже легше, але холодина така страшна була. Сніги по тих бараків не видно, не видно було. А, а ходити на роботу треба було. Е, Було на сімдесят чоловік, то я забув двадцять п'ять, чи що нас відібрали в шахту. Четверта шахта, четвертий та бригада і четвертий е, е, участок. Що, що, що чотири. Зробили бунт, за- забастовку зробили, бо там щось